Вітаю в ефірі Першого Подільського. Розпочинається новий день. На календарі 13 липня, і ми запрошуємо вас провести цей день разом в інформаційному просторі. У студії Ольга Захарченко, за кадром команда телеканалу. Далі 5 хвилин на головне. 505-та доба широкомасштабного вторгнення. Окупанти завдали комбінованої атаки. 20 ударних безпілотників іранського виробництва «Шахед». Також противник застосував дві крилаті ракети «Калібр» з Чорного моря та одну балістичну «Іскандер-М» Джанкой Крим. В результаті бойової роботи усі 20 ударних дронів знищено, переважно на Київщині. Також на різних напрямках знищено дві крилаті ракети «Калібр». Стосовно наслідків пуску ракети з ОТРК «Іскандер-М» інформація уточнюється. Протиповітряна оборона вночі відпрацювала потужно. На Хмельниччині сьогодні вночі було чути звуки вибухів. І під час повітряної тривоги сили протиповітряної оборони збили ракету військ Росії. Влучань не зафіксовано. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. На щастя, обійшлося без руйнувань та без постраждалих. Що стосується столиці, там, на жаль, у Дарницькому, Солом'янському, Шевченківському, Оболонському та Подільському районах міста зафіксовано випадки падіння уламків. Попередньо є пошкодження житлових будинків, двоє травмованих в Дарницькому районі, дівчина 19 років та чоловік 23 років. У обох осколкові поранення. Вони госпіталізовані до лікарні та зараз отримують усю необхідну медичну допомогу. У Шевченківському районі під час ліквідації наслідків також врятували одну людину. У Подільському районі під час гасіння загорання у багатоквартирному будинку виявили тіло загиблого. Також одну ворожу крилату ракету «Калібр» та 4 ударних дрони типу «Шахед» вночі збили над Миколаївською областю. Через уламки ракети є пошкодження в навчальному закладі та також щонайменше 10 житлових будинків пошкоджено. Про це повідомив голова Миколаївської обласної військової адміністрації саме Віталій Кім. 13 липня на території Красилівської громади оголошено днем жалоби за загиблим військовим Андрієм Дерещуком. Про це повідомила Ніла Островська, очільниця Красилівської громади. Солдат Збройних сил України Андрій Дерещук у вересні минулого року став на захист держави. З лютого цього року воїн вважався безвісти зниклим. Проте, згідно з офіційним сповіщенням військового комісаріату, захисник загинув 24 лютого 2023 року на Донеччині. Андрію Дерещуку назавжди 28. Співчуття рідним, вічна пам'ять герою.
У Хмельницькому на пожежі загинув чоловік. 12 липня близько 4 години ранку служба порятунку отримала повідомлення про загорання балкону в одній із квартир на третьому поверсі житлового будинку на вулиці Вокзальна. Горіло 50 квадратних метрів помешкання. Пожежу ліквідували за два десятка хвилин. Під час гасіння рятувальники виявили тіло 54-річного чоловіка. Ймовірна причина пожежі – це необережність під час куріння. Йдеться в інформації ДСНС. На Хмельниччині оголошено штормове попередження. Сьогодні, 13 липня, очікується гроза. Місцями град та сильний вітер 15-20 метрів за секунду. Перший рівень небезпечності – жовтий. На Хмельниччині ДБР розслідує інцидент за участю поліціянта. У Старій Синяві, що в Хмельницькому районі, посадовець поліції в нетверезому стані побив чоловіка, якого зупинив нібито за порушення правил дорожнього руху, а згодом і свого колегу. Керівника відділення поліції на Хмельниччині відсторонили від служби через скандал. Його підозрюють в побитті, при цьому він був п'яний у формі й на службовому авто. Йому загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Хмельницький музей «Студія фотомистецтва» запрошує на відкриття виставки концептуальної фотографії «Наскрізне» Ольги Нікітної, яка відбудеться уже сьогодні о 17-й годині. Це дебютна виставка світлин хмельницької фотографині. Наразі авторка працює у Хмельницькому обласному художньому музеї завідувачкою науково-просвітницького відділу. Світлини авторки ви можете побачити, ці дитячі портрети чи урбаністичні замальовки демонструють, скільки любові і тепла і світла ви можете побачити через об'єктиви камери. Тож запрошують. Поки що це всі новини на дану годину. Як завжди, більше протягом дня у ефірі Першого Подільського та у наших соціальних мережах. Бережіть себе, слава Україні!